Привіт усім, хто хоче навчитися прописувати літеру И в поєднанні з іншими літерами, які ми вже з вами навчилися писати. Тож тренуймося. Починаємо. Спочатку ми поєднаємо літеру И та літеру А. Пробуємо ще раз. А зараз спробуємо поєднати літеру И та літеру У. Ці літери ми поєднували безвідривно. А зараз будемо поєднувати літеру И та літеру Я. Ці літери також поєднуємо безвідривно. На другому рядочку ми поєднаємо спочатку літеру А, а потім літеру И. Пробуємо ще раз. Зверніть увагу, ці літери ми також поєднували безвідривно. Зараз ми поєднаємо літеру У, а потім літеру И приєднаємо. І ці літери також поєднуються безвідривно. І як ви здогадалися, зараз ми будемо поєднувати літеру Я і літеру И.
Ось як чудово у нас вийшло. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!